Мої вітання. Ми повертаємося до марафону на телеканалі Ті вісім плюс. І я нагадаю вам, що в режимі онлайн ви так само можете стежити за всім, що ми обговорюємо у цій студії. Тому доєднуйтесь на нашій фейсбук-сторінці телеканалу Ті вісім плюс. Постійно триває трансляція, а також на нашому ютуб-каналі. Ставте свої питання, їх ми обов'язково озвучимо у цій студії. З нами на телефонному зв'язку політолог та генеральний директор аналітичної групи «Левіафан» Микола Мельник. Пане Миколо, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, вже кілька днів ми стежимо за тим, як у Білорусі рухається техніка. Сьогодні Генштаб Збройних сил України підтвердив, що Білорусь готується до війни проти України. Зараз в тих областях створюється тероборона. На ваш погляд, все таки, чи наважиться Білорусь вступити у війну і чи чекати наступу?
Тут же навіть не стоїть питання, чи наважиться Білорусь вступити у війну, адже вона втратила певну зовнішньополітичну суб'єктність і, виходячи з того, що зараз на е, генеральські посади Збройних сил Росії, Республіки Білорусь призначаються люди з російським громадянством, можна говорити про те, що е, фактично Російська Федерація починає контролювати Збройні сили Республіки Білорусь. А чи є зараз можливість білорусам наступати, виходячи з м, тої кліматичної ситуації, якоїсь тої ситуації, яка є в військах Республіки Білорусь, мені здається, поки що не може. Чому? Тому що елементарно немає промерзлого ґрунту. Ми знаємо, що наш північний кордон, тобто майже весь кордон з Білорусі, він є заболоченим. І до того моменту, поки земля не промерзне, будь-яка, будь-який наступ майже неможливий. А, тому, я думаю, наступ можливий, вступ Республіки Білорусь у сухопутну фазу війни проти України, але не раніше січня місяця. Тоді, коли для цього будуть, принаймні, і війська Республіки Білорусь закінчать певні підготовчі моменти, і з одного боку, з іншого боку, і кліматичні умови дадуть можливості для наступу.
Тобто, фактично, те, що ми зараз бачимо на території Білорусі, це підготовка до можливого наступу.
А я нагадаю, що доволі схожі маневри відбувалися, а, здійснила Російська Федерація у грудні, січні дві тисячі двадцять першого року, двадцять другого років. Тобто постійними переміщеннями намагалися ввести в оману Генштаб Збройних сил України для того, щоб українці не розуміли, коли ж дійсно почнеться наступ. А, я думаю, зараз відбувається те ж саме. І більше того, якщо просто підняти новинні стрічки, ви побачите, що цей рух до кордону, потім від кордону, потім знову до кордону, він просто повторює те, що вже робила Російська Федерація, тому нічого нового не відбувається. Україні слід бути готовими до а, відкриття Північного фронту.
Але так само ця техніка в Білорусі рухається до кордонів Польщі і Литви. Про що це може говорити?
За великим рахунком ні про що, окрім демонстрації сили, а навіть не стільки демонстрація сили, як звичайна військова рекогносцировка. Вони перевіряють ці війська на здатність здійснення маршів, що є доволі важливим елементом у майбутній війни проти України. Вони просто елементарно дивляться, чи готові їхні війська до пересування. Тут не треба так більш глибоко, тут я б не сказав, що тут є якась політична подопльока.
Сьогодні видання «Політіко» пише, що Європейський Союз та НАТО офіційно звернуться до Російської Федерації з закликом про виведення військ із України. І питання саме не в папірці, а в тому, що цей заклик є офіційним. Наскільки взагалі це важливо і чи це може вплинути якось на Росію?
Це жодним чином не вплине на Росію, адже Путін прекрасно розуміє, що поразку у війні з Україною йому не пробачать його власні еліти. Поразкою у війні з Україною є будь-яка ситуація, при якій Україна відновлює свій контроль над нашою суверенною територією в рамках обмежених визначених Конституцією тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Україна на менше не погоджується, як би нам не намагалися пояснити, що треба виносити питання Криму за дужки, ні, цього не відбудеться. Україна буде наполягати на відновленні наших конституційних кордонів. Е, відповідно, а Росія не може прийняти ці такі наші умови, адже це буде означати програш і е, певне, вибачте за російську, броження еліт, яке призведе до посилення децентралізаційних процесів в самій Російській Федерації, і ми побачимо, що і Путін розуміє, що війна, якщо вона буде в такій формі закінчена з Україною, вона дуже швидко е, відновиться, але вже в межах Російської Федерації. Адже там також вже є достатня кількість людей з бойовим досвідом, яким не подобається, що їх е, кидали в м'ясорубку проти українців.
Тобто, на ваш погляд, ці люди можуть створити якісь бунти на території Росії?
Люди не можуть, можуть еліти. Російська ідеологія сама по собі, вона доволі рабська. Але є еліти регіональні, та ж Чеченська, Інгушська, Республіка Татарстан, Дагестан. Тобто є доволі багато болючих точок для самої Російської Федерації, де є доволі потужні місцеві еліти, які мають вплив не менший, аніж центр, і які в момент слабкості Російської Федерації можуть спробувати або від'єднатися, або е, змінити умови перебування у е, складі Російської Федерації. Я нагадаю простий факт: між Республікою Татарстан та Російською Федерацією досі не укладений федеративний договір, що мало відбутися у дві тисячному році, але не відбулося. Тобто зараз навіть питання легальності перебування Російської Федерації просто ставиться під велике питання. Але поки Путін сильний, поки бачить, що Путін здатний перемагати, еліти будуть мовчати. Але як тільки Путін програє, як тільки програє Росія, ми побачимо полум'я полум'я повстань на периферії Російської Федерації, які будуть виступати за зміну правил гри між регіонами та центром.
Тобто фактично все зараз вирішується на полі бою, на лінії фронту.
Звісно, зараз все вирішується на фронті російсько-української війни, але наголошую, що е, певні процеси можуть початися в Російській Федерації до її закінчення. Треба лише, щоб еліти, на які зараз спирається Путін, перестали в нього вірити. Треба, щоб критична маса людей повернулася з фронтів. А вони будуть повертатися поранені, скалічені, з відірваними ручками і ножками, вони будуть повертатися і багатьом не буде що втрачати. Але при цьому в них буде бойовий досвід і якась, я не знаю, дурна ідея там вільної боротьби всіх проти всіх. А, і якщо це відбудеться, то а, внутрішні процеси Російської Федерації змусять владу Росії в тому числі сконцентруватися на вирішенні них в першу чергу, а не питань України. Тобто, сама, я не можу сказати, що в Росії можливий бунт, але заворушення в Росії майже невідворотні. І вони змусять е, Кремль концентруватися на вирішенні внутрішніх питань, а не зовнішніх. Тому е, ключі від перемоги України є і в руках українців, але знову ж таки половина цих ключів знаходиться в Кремлі.
А наскільки на ці еліти можуть вплинути персональні санкції, до прикладу, які зараз вводяться світом, Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки, Великою Британією?
Жодним чином. Ще в шістнадцятому році Путін виступив із зверненням до своїх мільярдерів, де запропонував перевід активів із країн Заходу на країни Близького Сходу та Китаю. І більшість, більшість подвижників Путіна до цього прийшли. Так, були ті, хто його не послухали, вони думали, що зможуть відсидітися через там добрі відносини з естеблішментом Вашингтону чи Лондону, але вони програли. Але більшість, наголошую, більшість, той же, вибачте, Рамзан Кадиров, він не має банківських рахунків у Швейцарії, він має їх у Досі. І, і на нього санкції не сильно впливають. Тому я скептично відношусь до впливу санкцій європейських е, на дії еліт. Саме регіональних, не бізнес-еліт, а саме регіональних.
Ну, власне, через еліти, можливо, не прийнятий дев'ятий пакет санкцій, який мав би бути прийнятий ще у понеділок, але досі немає офіційного рішення. І от Reuters зараз пише про те, що ухвалення дев'ятого пакету санкцій затримується через розбіжності щодо того, чи дозволяти експорт російських добрив через європейські порти, якщо вони вироблені компаніями підсанкційних олігархів. На ваш погляд, чи це намагання знову-таки знайти якісь шляхи для обходу санкцій, які Росія може використати для себе, чи тут стоїть в першу чергу питання продовольчої безпеки?
Я не думаю, що це питання продовольчої безпеки, адже достатня кількість заводів, які виробляють добрив і в тому ж Китаї, і в країнах Європи, і в Україні. Я нагадаю, що не все розбомблено на Російську Федерацію, і у нас також є заводи. Питання не в тому, чи будуть введено проти хімічної промисловості Російської Федерації санкції, а чи буде просто дев'ята хвиля. Звісно, Російська Федерація намагається посилити меседж про те, що а, це воює Путін, а не росіяни, тобто не треба накладати санкції, які принесуть шкоду саме росіянам, давайте бити проти Путіна. Але це абсолютно гебешна теза, яка намагається, намагається посіяти, скажімо, меседж про те, що є добрі росіяни, і вони страждають через Путіна, давайте, щоб не наказувати добрих росіян, не вводити санкції взагалі проти країни, адже це все Путін. І в той же час Україна має щодня наполягати на тому, що ні, немає добрих росіян, є країна, яка вбиває наших громадян у центрі Європи, де основна інформаційна політика є шовіністичною і закликає до знищення українців як нації. І я перепрошую, я щось поки що, якщо так багато добрих росіян в Росії, то де ж бунти? Їх немає. І якщо так багато добрих росіян виїхало в Європу, то де мітинги цих добрих росіян? Їх немає. Тобто навіть ті, хто виїхав, навіть ця біла еміграція у більшості, вони підтримують шовіністичні настрої Путіна. Єдине, їх просто не влаштовує їх власна доля у розкладах Володимира Володимировича. Тому і цей меседж Україна має щодня проштовхувати через своїх дипломатів. І я певен, у нас все вийде.
А на ваш погляд, пане Миколо, скільки ще буде продовжуватись шукання оцих добрих росіян нашими західними партнерами і намагання їх знайти?
Поки росіяни зможуть через рахунки в Арабських Еміратах спонсорувати європейських політиків, доки, доти буде пошук добрих росіян. Не забуваємо, що європейські еліти політичні такі ж самі продажні, як політичні еліти в Україні. Покажіть мені хоч одного непродажного політика в Європі чи в Україні. І я просто вам підскажу, де він бере гроші.
Тобто, фактично, багато європейських лідерів фінансується Росією і досі.
Вони фінансуються через відповідні фонди, вони фінансуються через благодійні фонди, вони фінансуються через а, певні е, програми грантожерські, за рахунок яких політики вирішують свої внутрішні проблеми. Не можна сказати, що той же Еммануель Макрон знаходиться на зарплаті у Путіна. Але те, що є зв'язок між тим, що Макрон шукає добрих русських і підтримкою росіянами певних його проєктів фінансових, ну тут, ну, з фінансової точки зору, то в принципі це майже факт. Тому я не можу сказати, що всі напрямі на зарплаті, але те, що є опосередкований фінансовий і інформаційний зв'язок між Російською Федерацією і європейськими політиками, це факт. Але знову ж таки, і тут е- Україна зараз трошечки змінює взагалі всю парадигму того, що відбувається у європейській дипломатії. З чотирнадцятого року нам всім казали, що є політика доцільностей. Все, тобто робимо те, що доцільно. А зараз Україна перемикає фокус того, що доцільно, на цінності. І українські дипломати завжди кажуть про цінність України для світу. І це доволі правильний меседж, і я певен, він переможе. Адже з кожним днем більшість європейських політиків відмовляється від співпраці з Росією, адже не можна співпрацювати з монстром. Тільки тому, що потім він може з собою потягнути вас на дно.
Наскільки, на ваш погляд, часу потрібно цей дев'ятий пакет санкцій? Він буде ухвалений, чи й надалі ми будемо спостерігати за суперечками?
Я думаю, він буде ухвалений мінімум, максимум протягом місяця.
Ще одне важливе питання, яке прийняв прем'єр, підняв прем'єр-міністр Чехії, заявив, що обмеження цін на газ – це одна із останніх тем, щодо якої Чехія хотіла б домовитися із європейськими країнами. Ми побачили обмеження цін на нафту, стелю цін в шістдесят доларів за барель, хоч і Україна із цим, із цим показником не погоджувалася. Обмежень цін на газ, наскільки це реально?
Та можна обмежити, але ви зрозумієте правильно. А барель російської нафти, він коштує, допустимо, тридцять чотири долара. Все, що йде вище шістдесяти доларів, ну, точніше вище п'ятдесяти восьми доларів за барель, йде в стабілізаційний фонд Російської Федерації. Тобто це і так профіцитна ціна, і ціна, яка дозволяє не просто підтримувати бюджет, а навіть створювати резерви. Ось що таке шістдесят доларів за барель. Тобто це гарантована ціна вбивства українців. Чому б це не зробити за газ? Так, ця ціна може не сподобатися росіянам, адже тепер вони можуть виготовити там не двадцять патронів, а п'ять патронів. Але все одно Європа і світ фактично погодилися з тим, що Росія може вбивати українців. Просто така ціна. Про газ буде та ж сама ситуація. Тобто буде довго, доволі довга дискусія, але все одно е, будуть встановлені граничні ціни на газ. У той же час Україна має обстоювати просту позицію. Жодна формула, окрім нафта в обмін на продовольство, недопустима з Російською Федерацією. Але ми маємо розуміти Європу. Європейцям потрібен час для того, щоб, перебуду-, по-перше, перебудувати свої економіки, перебудувати свої енергоринки з одного боку, а з іншого, їм ціна шістдесят доларів за барель дуже подобається.
Тут ще питання в тому, чи вони готові перебудовувати всі свої ринки, тому що канцлер Німеччини Шольц заявляв, що після української перемоги вони планують відновлювати стосунки із Росією. Тобто, чи вже йдуть плани того, як будуть всі ці санкції з Росії зніматися і як все це буде економіка їхня знову співпрацювати?
А я задам зустрічне питання. А чи готові українці відмовитися від співпраці з росіянами? Так я вам скажу, не готові, абсолютно. Ну, більшість бізнесу це сприймає доволі болюче. Я вам можу зараз назвати просто навскидку п'ять компаній, які абсолютно зараз поки російських, які працюють в Криму, обходять санкції і, і працюють далі в Україні. І абсолютно спокійно про це знають всі, в тому числі профільні міністри. Тому українці самі не готові до таких рішучих змін. Поки ми до них не прийшли, яким чином ми маємо вимагати від європейців стовідсоткову відмову від співпраці з росіянами? От, знаєте, ми героїчна нація, давайте ми не будемо лицемірами.
Українці до цього прийдуть, на ваш погляд, пане Миколо?
Рано чи пізно так, це невідворотно.
Ну, власне, сподіваємося, що і європейці так само до цього прийдуть. І ще одне, власне, повідомлення, яке хотіла б з вами обговорити, це Рада безпеки ООН. Вже зрозуміло, що Росія там знаходиться нелегально, там, власне, у всіх списках Радянський Союз, а не Росія. І Україна багато разів закликала виключити Росію із Ради безпеки ООН. І от Конгрес США вніс цю резолюцію про виключення Росії із Ради безпеки ООН. Власне, йдеться про те, що Росія грубо порушує статут ООН і ставить під сумнів її право бути в Радбезі. Чи це рішення буде прийняте?
Ви знаєте, це рішення на кшталт дискусійного, а, хто має представляти Китай, Тайбей чи Китай. Я нагадаю, що в дев'яностих Тайбей було виключено і включено Китай. Суто ну, це було абсолютно політичне міркування замирення країни, в якій мільярд населення. А, чи, буд, чи є шанси цієї резолюції бути прийнятим? Може. От тільки на що це вплине? НАТО вирішить повоювати за нас? Ні. Країни світу ООН вирішать вести миротворчий контингент? Ну, я боюсь, що там буде ефективність, як і в Руанді. Тобто, коли всі миротворчі батальйони просто замкнені в своїх готелях і намагаються не виходити. Це буде мати більше психологічний ефект для українців, що так, світ з нами разом. Але у військовому плані, в політичному, економічному наслідків це не буде мати. В той же час я абсолютно підтримую це рішення.
А для росіян чи матиме це якесь значення?
Це буде сприяти лише їх мобілізації, адже росіяни посилять тезу про те, що вони в оточенні і воюють не з Україною, а зі світом. І ця резолюція стане, ну, вони зможуть подати це рішення як те, що саме США воюють проти Росії. Вони зараз намагаються пояснити своєму виборцю, що це ж не з Україною війна, не з братським народом. А от США, там, братський народ, вони швидко перемогли, а це от весь світ проти них воює. І вони просто використають цю тезу з ООН там, в рамках своєї е, пропагандистської парадигми. Але знову ж таки Україна не має на це рефлексувати і всіляко добиватися виключення Росії з Радбезу ООН.
Ну, але Росія в цьому світі намагається знайти собі союзника і знайшла Іран, і вже відомо про те, що угода про балістичні ракети заключена, і вони будуть передавати Росії ці балістичні ракети як повітрям, так і морем. Вони це можуть робити. На ваш погляд, для світу, не лише для України, але й для світу, наскільки небезпечним є цей союз?
Найбільш небезпечним союзом є союз з Китаєм. І дуже добре, що Китай поки що е, більше відстоює свої інтереси, аніж інтереси Російської Федерації. Але е, ці балістичні ракети будуть транспортуватися, я більш ніж переконаний, в тому числі і через порти Китаю. То у нас є певна вісь зла. Іран, Китай, Російська Федерація. І Іран тут не, най, скажімо так, не найстрашніший ворог. Принаймні в них не так же багато балістичних ракет, щоб українці через це переживали. А, але те ж самий Тегеран, він прекрасно розуміє, що з падінням Російської Федерації їм небагато залишиться. Тому що адже вони живуть в тій самій інформаційно-пропагандистській бульбашці, що весь світ проти них. А насправді просто м- весь світ вимагає, щоб дотримувалися хоч якісь права людей на цьому земно, на цій земній кулі. Тому цей союз Ірану і Росії, він не є таким страшним. Так, це для України не неприємна новина. Але якщо це буде сприяти збільшенню виділення Україні коштів і зброї, то, в принципі, Україна з цим справиться.
Я вам дякую, пане Миколо, що ви доєднались до нашого етеру. Бережіть себе, а глядачам нагадаю, що з нами на телефонному зв'язку був політолог та генеральний директор аналітичної групи «Левіафан» Микола Мельник.